Доброго дня, шановні слухачі! Я лікар-терапевт Петренко Людмила Анатоліївна. Сьогодні ми з вами побесідуємо про набряки, що виникають у вагітних жінок, і чим це може загрожувати вагітності. По-перше, ми зразу обумовимо те, що набряки бувають як фізіологічні, тобто вони виникають у здорових жінок і викликані вагітністю, або патологічні, які також бувають у жінок, але з якоюсь іншою патологією і потребують лікування, в першу чергу, у основного спеціаліста для лікування основного захворювання. Після настання вагітності змінюється гормональний фон вагітної жінки. В першу чергу це стосується прогестерону, так називаємо жіночого гормону. У вагітної жінки він збільшується більше ніж в десять разів. Основною функцією цього гормону є збереження вагітності, попередження скорочування матки і профілактика передчасних пологів. Але цей гормон має ще такі особливості, що він сприяє затриманню рідини і солей в організмі. За рахунок цього і змінюється загальний стан жінки під час вагітності. На перших етапах вагітності може змінюватися в першу чергу обличчя жінки. Вона стає більш округлим, збільшуються губи, набрякають повіки, зменшується розріз очей, і за рахунок цього проявляються отакі от загальні прояви вагітності, що вказують на начальні прояви гестаційних набряків. Ці процеси є зовсім фізіологічні. За рахунок того, що збільшується набряк на обличчі, можливо появлення так називаємого риніту або нежиті вагітних, коли закладає слизова носу і жінці становиться важко або трудно дихати. По своїй основі це положення не має ніякого особливого відношення до стану жінки, тільки приносить деякий дискомфорт при зовнішньому диханні. Треба відрізняти цей стан від можливих алергічних прояв, але, як правило, цей стан алергічний перед вагітністю вже виявлений. Тому в даному випадку Ми не кажемо за те, що риніт вагітних є патологічним процесом. Треба відразу указати на те, що ні в коєму разі вагітній жінці не можна приймати ніяких судинозвужуючих крапель, бо це може привести к порушенню кровообігу і підвищенню скороченню судин як носа, так і судин у всьому організмі. Це також приводить до патології судин плаценти, що несприятливо впливає на стан дитини, що жінка виношує. В даному випадку при безпеці закладення носового дихання для жінці, для вагітної, то для, при прийомі сосудозвужуючих засобів виникає ризики як для жінки, бо існують ризики підвищення тиску, так і для дитини, бо існують ризики ускладнення судинної системи плаценти. Які ж набряки бувають фізіологічні під час тривалої розвитку вагітності? Як правило, ці набряки з'являються більше в другому або третьому триместрі вагітності і характеризуються тим, що при зміні режиму дня, навантаження з'являються набряки частіше на нижніх кінцівках, які благополучно проходять до ранку. Це є позитивним фактором, ніякого особливого впливу на стан здоров'я ці фактори не несуть. Але для того, щоб зрозуміти, чи це фактори фізіологічні, чи це не приводить до патологічних змін в організмі, в будь-якому випадку при появі набряків необхідна консультація гінеколога або терапевта. Треба особливу увагу приділяти таким факторам. В першу чергу, це набряки, які не проходять до ранку. Ввечері появились, вранці вони не зникли. Наступний фактор – стрімкий набір маси тіла. Це більше двадцяти кілограмів взагалі або триста грам на тиждень. І наступний фактор – це підвищення артеріального тиску. Підвищення артеріального тиску в межах до ста сорока на дев'яносто – це вже буде тривожним фактором. І ці фактори обов'язково потребують звернення до лікаря.
Особливого лікування гестаційних набряків не існує. Все залежить від того, за, за рахунок чого взагалі вони виникли. Якщо вони виникли за рахунок того, що є порушення харчування, режиму дня, поведінкової ситуації, треба нормалізовувати ці фактори, обмежити кількість солі в їжі, регулювати кількість рідини. Загальна кількість рідини за добу повинна все одно містити десь півтора-два літра на добу, менше не рекомендовано. Якщо поява набряків пов'язана із порушенням фізичної активності, тривалим перебуванням на ногах або навпаки довго сиділи на одному місці, в такому випадку треба привести свій режим дня до норми. В цьому випадку ви повинні чередувати позиції, довго не сидіти, довго не стояти. Більш пізні терміни, десь після двадцятого — двадцять п'ятого тижня вагітності, потрібно приймати так називаємо колінно-ліктьові позиції. В даному випадку ви приймаєте фізіологічну позицію, що зменшує тиск на судини тазу, паху, зменшується тиск на судини нирок. Це є профілактикою подальших набряків або застою по сечовим шляхам. В будь-якому випадку, для того, щоб бути впевненим, наскільки фізіологічні ваші набряки, рекомендую ні в коєму разі не займатися самолікуванням. Основна ваша задача – в першу чергу розповісти про свою проблему лікарю, або акушеру-гінекологу, або терапевту. Далі, ніякі сечогонні препарати не мають відношення до зняття набряків. Набряки, які супроводжуються підвищенням тиску, стрімкою набором маси тіла або появою білка в сечі, це сигнали можливого розвитку гестозу, ускладнень другої половини вагітності, які мають тривожний вплив на організм жінки. Для цього ще раз напомнюю звертання до лікаря в будь-яких тривожних ситуаціях. На протязі вагітності під час появи гестаційних набряків, тобто набряків, які виникли під час вагітності, Ми, як правило, призначаємо деякі рослинні препарати, що покращують функцію нирок для, з метою покращення виведення зайвої рідини з організму. Але жодним чином, ще раз нагадую, самолікування неприпустимо. При появі супутніх факторів, ще раз повторюю, це підвищення тиску, набряки, що не зменшуються або розповсюджуються по всьому організму, піднімаються вище, займають більшу площу, що супроводжується збільшенням маси тіла, потребують уваги сумісної. Бажаю вам найкращого протікання вагітності і щоб все у вас було добре на протязі всього цього періоду.